Жили собі були в селі Великі Сорочинці, що на Полтавщині, дід та баба. Добре жили, от тільки діточок їм Бог не дав. І одного разу вирішила бабуся спекти дідові колобка, щоб було кому їх доглянути в глибокій старості. Нашкребла баба муки, додала вершкового маслиця, замісила тісто і поставила його в піч. Колобок вийшов напрочуд гарний, рум'яний та ще з веселим характером. То дотепний жарт розповість, то пісеньку їм заспіває. Дід з бабою не натішаться. Та ось одного разу Колобок вирішив відправитись в далеку подорож. Як його не просили дід з бабою залишитися, Колобок був непохитний. Робити нічого, дід з бабою покряхтіли, зібрали колобку котомку та благословили його на далекі мандри. Йшов колобок і йшов, аж раптом зустрів кота Мурчика. «Колобок, колобок, я тебе з'їм», – сказав Мурчик. «Не їж мене, краще з'їж сметанки, так ти й голодним не будеш, і вірних друзів знайдеш», – каже йому колобок. Мурчик погодився, і пішли вони далі вдвох. Йшли, йшли, аж раптом зустріли песика Сірка. Сірко побачив друзів і каже: «Колобок, колобок, я тебе з'їм, і тебе, і твого друга Мурчика». «Не їж мене, не їж Мурчика, краще з'їж кісточку, так ти й голодним не будеш, і вірних друзів знайдеш», каже йому колобок. Сірко почухав лапою потилицю і погодився. І пішли вони далі втрьох. Йшли, йшли, аж раптом зустріли ведмедика Михайлика. Михайлик побачив друзів і каже: «Колобок, колобок, я тебе з'їм. І тебе, і твоїх друзів Мурчика та Сірка». «Не їж мене, не їж Мурчика, не їж Сірка, краще з'їж солодкої малинки, що росте на лісовій галявинці. Так ти й голодним не будеш, і вірних друзів знайдеш», – відповів йому колобок.
Михайлик посмоктав свою лапу і погодився. І пішли вони далі вже вчотирьох. Подорожували по різних місцях, знаходили багато цікавинок та знайомилися з різними тваринами, аж поки не настала осінь і не пішли рясні холодні дощі. І тоді Колобок запропонував друзям, котику Мурчику, песику Сірку та ведмедику Михайлику, оселитися у бабусі з дідусем. Так вони і зробили. І зажили гуртом ще краще, ніж до цього. Колобок співав веселі пісеньки та розповідав дотепні жарти. Мурчик ловив мишей, Сірко стеріг дім та доглядав худобу, а Михайлик приніс величезну діжку смачнющого меду. З того часу недарма люди кажуть, що нема нічого кращого за справжню дружбу. Історія про Поллі і Віллі. Хто сказав гав? Були собі барвистий папуга на ім'я Поллі та дуже допитливий кіт на ім'я Віллі. Поллі любила копіювати звуки та розігрувати через це Віллі. Віллі, у свою чергу, дуже любив грітися на сонечку та мріяти, як би він погнався за Поллі. Одного дня, коли Поллі сиділа на гілці дерева, вона почала імітувати звуки лісу. Поллі видавала щебетання пташок, шелест листя і навіть далекий рев водоспаду. Вусатий прокинувся від цих звуків і не відразу усвідомив, що ці звуки лунали від Поллі. Віллі потягнувся і позіхнув. Саме в цю мить він почув новий звук, який привернув його увагу. Це був глибокий, гортанний гавкіт, що лунав лісом. Віллі розгубився. Він знав всіх тварин у лісі, але жоден з них не видавав цей звук. Він озирнувся, намагаючись дізнатись джерело цього звука. Нарешті він помітив Поллі, яка сиділа на гілці та махала крилами. Вона дивилась на Віллі та була дуже задоволена собою. Віллі не міг повірити в це. Поллі почала копіювати звуки собак. Віллі був трохи наляканий. Він ніколи не зустрічав собак раніше, але чув історії від інших котів про їхній лютий гавкіт та гострі зуби.
Він підійшов до Поллі ближче та обережно подивився на неї. Саме у цей час Поллі знову почала гавкати, і Віллі аж підстрибнув в тривозі. Але потім він помітив щось дивне. Собака звучав не зовсім правильно. Цей звук був мелодійним, майже як пісня. Віллі збагнув, що це Поллі просто вирішила пограти з ним, і це була одна з її хитрощів. Він почав обережно ходити навколо дерева, наче полюючи на здобич. Поллі спостерігала за Віллі, не зводячи з нього очей. Нарешті Віллі накинувся на Поллі, ледве не схопивши лапою її за хвіст. Але Поллі теж була швидкою. Вона злетіла в повітря і, посміхаючись, замахала крилами. Віллі мусив визнати, Поллі була розумною пташкою. Він знав, що не може її зловити, але полювання на Поллі дуже розважало його. І як тільки сонечко почало сідати за лісом, Віллі та Поллі, задоволені собою, зайняли свої улюблені місця в очікуванні наступного дня, повного ігор та пригод. Новорічні пригоди Білосніжки. В прадавні часи жила собі була маленька дівчинка. Вона народилася з прекрасним курчавим білим волоссям. За це батьки назвали її Білосніжкою. Невдовзі мама Білосніжки померла, а батько одружився з іншою жінкою. Білосніжка росла напрочуд доброю і милою дитиною. Вона дуже любила тварин і дбала про них. І всі поруч милувалися такою гарною дівчинкою. От тільки мачуха з першого дня не злюбила свою падчерку. І ось одного разу перед самісіньким Новим роком зла мачуха покликала Білосніжку до себе і сказала: «Білосніжко, скоро Новий рік, а ми досі не готові до свята, так що сходи до лісу і зрубай нам новорічну ялинку». «Навіщо рубати живу ялинку?» – обурилась Білосніжка. «По-перше, їй буде боляче, а по-друге, ми залишимо без прихистку багато лісових пташок. Давай краще прикрасимо ялинку, що росте у нашому дворі». «Що ти верзеш, дурепа?» – гримнула мачуха. «Святкувати Новий рік на вулиці? А якщо піде сніг і зіпсує мою святкову сукню? Йди і роби, як я сказала». Білосніжка заплакала, але вибору в неї не було, і вона пішла до лісу.
Йшла вона йшла і нарешті натрапила на чудову ялинку. Дівчинка крізь сльози взяла в руки сокиру, замахнулася, аж раптом з-під ялинки вискочив сірий зайчик. Благаю, не зрубуй цю ялинку, під нею моя нора, а в ній четверо маленьких зайченят. Якщо ти це зробиш, ми залишимося без домівки, сказав зайчик. Вибери іншу, а за це я дам тобі морквинку для новорічного сніговичка. Білосніжка погодилась, бо й так не хотіла рубати ялинку. Взяла вона у зайця морквину і пішла далі. Йшла вона йшла і підійшла до іншого дерева. І тільки-но взяла в руки сокиру, як з дупла вилізла пухнаста білка. Будь ласка, не зрубуй цю ялинку, в ній моє дупло, а в ньому шестеро маленьких білченят. Якщо ти зробиш це, вони всі загинуть, промовила білочка. Краще вибери іншу ялинку, а я за це дам тобі горішків замість новорічних прикрас. Білосніжка знову погодилась, бо їй було дуже шкода білочку з діточками. Тому вона взяла горішки і пішла далі. Йшла вона йшла, доки не наткнулася на ще одну ялинку. Взяла сокиру, розмахнулася, аж тут з верхівки дерева злетіла сорока білобока. Білосніжка, не зрубуй цю ялинку, на ній моє гніздечко, а в ньому семеро маленьких сороченят. Якщо ти зробиш це, вони всі загинуть, сказала сорока. Краще вибери іншу ялинку, а я за це замість новорічних прикрас дам тобі гілочку червоної калини. Білосніжка пожаліла сороченят, взяла калину і пішла далі. Йшла вона йшла, довго йшла, доки зовсім не вибилася з сил. Підійшла до першої ліпшої ялинки і промовила: «Все, оцю я точно зрубаю і принесу додому». І тільки вона це сказала, з-під ялинки вискочив їжачок. Білосніжка, не зрубуй цю ялинку. Під нею моя домівка, а в ній восьмеро маленьких їжачат. Якщо ти зробиш це, вони всі загинуть. Краще вибери іншу ялинку, а я за це дам тобі яблучок і грибочків. Білосніжка погодилась. Їжачок кудись зник. Мабуть, побіг за яблуками і грибами, подумала Білосніжка. Плинув час, а їжачка все не було. Білосніжка глянула на годинник і зрозуміла, що до Нового року залишилось зовсім небагато часу, і вона буде зустрічати свято у лісі одна. Білосніжка сіла під ялинку і гірко заплакала.
Аж раптом звідусіль до ялинки стали збігатися лісові мешканці, несучи з собою різні лісові подарунки. Їжачок приніс обіцяні яблука і грибочки, сорока ще більше калини, а білочка – горішки і яскраві шишки. Зайчики зліпили сніговичка, інші прикрасили ялинку, і вони всі разом весело зустріли Новий рік. А мачуха так і залишилася в порожній оселі на самоті, тому що зло завжди залишається наодинці, а добро примножується. Жила була собі маленька дівчинка. За те, що вона була розміром не більше за мізинець, її прозвали Манюня. Народилася Манюня в волошковому полі і була така ж мила і прекрасна, як сама природа навколо неї. Незважаючи на свій невисокий зріст, Манюня мала велике серце, сповнене добротою і любов'ю. Мешкала вона у старенькому горщику, де виросла разом зі своїми листочками і квіточками. Кожного ранку, коли сходило сонечко, Манюня розкривала пелюстки бутону і радісно вітала новий день. Якось, коли прийшла весна, вітер приніс до Манюні легкий сплюснутий вусик. Це був вусик веселого мурашенятка, яке жило у полі неподалік. Вони швидко подружилися, і Манюня стала називати мурашеня вусатиком. Разом вони проводили багато часу, граючись в травичці і слухаючи спів пташок. Одного разу, коли вони блукали у лузі, вусатик раптом зупинився і сказав: «Дивись, Манюня, там у лісі живе гномик, про якого ходять легенди. Він справжній чарівник і вміє виконувати будь-які бажання. Було б чудово, якби ми з тобою змогли б його знайти». Манюня була зачарована цими словами і з нетерпінням погодилась піти разом з вусатиком, щоб відшукати гномика-чарівника. Вони довго блукали по лісу і ось нарешті вийшли на велику лісову галявину, посеред якої ріс велетенський дуб. Саме в цьому дубі, за легендою, і жив гномик-чарівник. Але дивна річ, ліс поруч здавався якимось мертвим, трава й дерева пожухли, не було чути ні шелесту листя, ні співу пташок.
Коли вони зайшли під дерево, їм зустрівся маленький чоловічок з довгою бородкою та сумними очима. Він розповів друзям, що втратив свою чарівну паличку і більше не може чаклувати. Манюня почула про це і сказала: «Ми допоможемо тобі знайти твою паличку, гномику. Можливо, разом ми зможемо знову повернути магію у цей світ». Так Манюня, Вусатик і гномик розпочали пошуки чарівної палички. Вони досліджували кожну ділянку лісу, кожну норку, шукаючи сліди і натрапляючи на різні перешкоди. Але вони не здавалися і продовжували шукати знову і знову. Врешті-решт, після тривалого пошуку, коли здавалося, що шансів вже нема, вони випадково натрапили на чарівну паличку, яка лежала під гілками просто в купі сміття. Гномик взяв її в руки і махнув. Раптом весь ліс ожив, квіти розцвіли, дерева стали зеленими, а пташки знов почали співати. У цей день Манюня зрозуміла, що навіть найменші речі можуть зробити великі зміни в світі. Вона була щаслива, що мала можливість допомогти гномику повернути магію. Після цієї пригоди подорож Манюні й Вусатика теж стала легендою, яку розповідали дітям в кожному куточку. І всі зрозуміли, що незалежно від розміру, кожна людина може принести радість і добро у цей світ. Важливо тільки бути наполегливим і ніколи не зупинятися в досягненні своєї мети. Разом краще. Тарасик і Уляна грались в пісочниці. За декілька годин вони збудували чудову казкову фортецю. За глибоким ровом та величезним муром розташувалося справжнісіньке середньовічне містечко з кварталами ремісників, коморами, ну і, звичайно ж, з ратушею та головним собором на ринковій площі. А прямо посеред міста височіла велетенська чорна вежа. Уляна сказала, що вона принцеса, яку злі містяни заточили в цій вежі, а Тарасик – хоробрий лицар, який визволить її з неволі. «Ну чого ти чекаєш, дурнику? Стрибай через рів і рятуй свою наречену», посміхаючись, сказала Уляна. Тарасик знітився. «Рів великий, можу й не дострибнути, а плавати я ще не навчився. Тоді перелітай мур, наче птах. Та літати я теж не вмію. Ну тоді сидіти мені в цій вежі до віку, поки не стану старою дівою», пожартувала Уляна. Декілька хвилин Тарасик мовчки морщив лоба і чухав потилицю.
Придумав! Радісно крикнув Тарас. Що саме? Поцікавилась Уляна. А давай я зроблю підкоп, а щоб було швидше, копатимемо назустріч один одному. Тільки копаємо обережно, щоб не зруйнувати фортецю, відповіла Уляна, і діти радісно занурили руки у пісок. О, здається, я знайшов твої пальці, зрадів Тарас. А я твої ні. Хоча стривай, ось вони. Ну, привіт, мій рятівник, промуркотіла Уляна, стискаючи Тарасову долоню. Тарас здивовано дивився на подругу. І чого ти не тиснеш мою руку у відповідь? Образилась Уляна. У відповідь? Я нічого не відчуваю, розгублено вимовив Тарас. Діти миттєво винули руки з піску, і виявилося, що вони тримали за руки не один одного, а кимось забуту в пісочниці ляльку. О, вона така чудова! Я заберу її собі, зраділа Уляна. Ні, я її перший знайшов, вигукнув Тарас. А я дівчинка, і хлопці взагалі не грають в ляльки. А я не для себе, а я для своєї молодшої сестрички. І вони почали смикати ляльку за руки кожен до себе. Через декілька хвилин суперечки, коли вже був порваний майже весь одяг і вщент розтрощена піщана фортеця, роздався гучний тріск, і лялька луснула навпіл. Кожен тримав в руці свою половину. Уляна заплакала. В цей момент до них підійшла мама Тарасика. Вона запросила дітей додому, і поки Тарасик з Улянкою пили чай з тістечками, мама полагодила ляльку, і діти радісно почали гратися нею, ніби нічого й не сталося. Зате тепер вони затямили на все життя, що краще насолоджуватись чимось разом, ніж залишитись наодинці без нічого. Пригоди Макса та Фіна. Що робити з яблуком? В стародавні часи в густому дрімучому лісі жили собі вовк на ім'я Макс та лис на ім'я Фін. Макс і Фін були найкращими друзями. Вони разом мандрували лісом і мали багато цікавих пригод. Одного разу, гуляючи лісом, вони натрапили на галявину. Посеред галявини лежало величезне, соковите, червоне яблуко. Вони обидва дуже хотіли забрати собі яблуко. Але ані Макс, ані Фін не знали, хто повинен отримати його.
Макс сказав: "Я сильніший за тебе, Фіне. Я повинен отримати яблуко, бо я можу захистити його краще". Фін відповів: "Але я розумніший за тебе, Максе. Я повинен з'їсти яблуко, тому що я можу придумати кращі способи зберегти його в безпеці". Вони не змогли дійти згоди, тож вирішили звернутися за допомогою до старої, мудрої сови. Сова вислухала їхню проблему, а потім сказала: "Чому б вам не поділитися яблуком? Таким чином ви обидва зможете насолодитися ним". Макс і Фін подумали над пропозицією сови і вирішили, що це чудова ідея. Вони розрізали яблуко навпіл і поділили між собою. Коли вони їли, то зрозуміли, що яблуко смакує ще краще, якщо ним поділитися один з одним. З того дня Макс і Фін знали, що ділитися набагато краще, ніж сваритися. Їх пригоди у лісі продовжувались, але вони ніколи не забували ділитися один з одним та з іншими друзями. І жили вони довго і щасливо.